Найбільша акула в історії Землі – мегалодон. Мегалодон означає «великий зуб». Це вид дуже великих акул, довжина яких досягає шістнадцяти метрів. Існують розбіжності в поглядах відносно того, коли з'явилися мегалодони. Хоча їх ранні залишки були зареєстровані пізнім олігоценом, приблизно двадцять вісім мільйонів років тому, вважається, що вони з'явилися шістнадцять мільйонів років тому. Мегалодон – це найбільша акула, яка коли-небудь жила на Землі. За оцінками, сила укусу мегалодону становить приблизно від десяти цілих дев'яти десятих до вісімнадцяти цілих двох десятих тонн, що є світовим рекордом сили укусу. Як і сучасна біла акула, мегалодон, схоже, полював переважно на морських ссавців. Щелепи могли бути більш тупими і ширшими, ніж у великої білої акули, і плавники також були б схожі за формою, хоча через свій розмір вони могли бути товщі. Можливо, у мегалодона був косоокий вигляд, оскільки у нього були маленькі, глибоко посаджені очі. Інша гіпотеза стверджує, що мегалодон був більше схожий на китову акулу. Мегалодони були такими величезними, що спершу їх зуби, знайдені в різних місцях, сприймалися за скам'янілі рештки драконів. Лише у сімнадцятому столітті датському натуралісту Нільсу Стенсену вдалося ідентифікувати дев'ятнадцятисантиметровий зуб як акулячий. Лише через сто років швейцарський та американський палеонтолог та геолог Луї Агассіс дав гігантській доісторичній акулі наукову назву Кархародон мегалодон. Сліди зубів мегалодонів на останках їх жертв вказують на те, що ці акули харчувалися досить великими тваринами, китоподібними, ластоногими та великими рибами. У вересні дві тисячі двадцятого року вчені реконструювали та розкрили справжній розмір мегалодону. Він становив близько п'ятдесяти двох футів у довжину. У листопаді дві тисячі двадцятого року було виявлено, що мегалодон мав м'яку сторону для вигодовування дитинчат.
Найчастіше з останків мегалодона знаходять його зуби, також інколи знаходять хребет. Найвідомішим таким прикладом є частково знайдений хребет в Бельгії в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Цей зразок містить сто п'ятдесят хребців, найбільший з яких діаметром сто п'ятдесят п'ять сантиметрів. Проте вчені стверджують, що у мегалодонів хребці можуть бути і більшими. В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році в Данії теж були знайдені часткові останки хребта мегалодона, які складаються з двадцяти хребців, найбільший з яких діаметром близько двісті тридцяти міліметрів. Визначено, що вага мегалодона коливалася в діапазоні від двадцяти п'яти до ста двадцяти п'яти тонн. Середня ж вага становить приблизно тридцять тонн. Швидкість мегалодона могла досягати двадцяти п'яти миль за годину. Раніше вважалося, що мегалодони вимерли приблизно в кінці пліоцена дві цілих шість десятих мільйонів років тому. Але дослідження дві тисячі дев'ятнадцятого року переносить дату вимирання на більш ранній період пліоцена три цілих шість десятих мільйонів років тому. Вчені Цюрихського університету, щоб встановити причини вимирання мегалодонів, проаналізували останки близько двохсот особин, які вимерли півтора мільйонів років тому. Біологи з'ясували, що акули зникли через брак їжі та конкуренцію з іншими морськими хижаками. Таким чином, вчені спростували теорію про те, що мегалодони вимерли через кліматичні зміни. На цьому у мене все. Прошу підтримати розвиток україномовного контенту, поставивши лайк та підписавшись на наш канал. Нехай щастить!